Добрий день, малятка. Скажіть, хто із вас любить різні ігри? А чим ви граєтеся? Що ж потрібне діткам для веселої гри? Так, це іграшки. Послухайте, будь ласка, вірш Ігоря Січовика «Іграшки». У мене іграшок багато. З глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Малята, про що розповідається у віршику? Які іграшки згадуються в ньому? Іграшки роблять із різних матеріалів. Із чого можуть бути зроблені іграшки? Ось які різні іграшки у нас є. Скажіть, що це за іграшка? Правильно, м'ячик. Іграшка гумова. Він зроблений із гуми. Тому, як би ми не кидали, не били м'яча, ця іграшка залишається цілою і неушкодженою. Із чого зроблений м'яч? Правильно, із гуми. А ось машинку зробили з пластмаси. Вона пластмасова. Скажіть, із чого вона зроблена? Так, із пластмаси. Пластмаса – твердий матеріал, навіть твердіший за гуму. Але від гуми пластмаса відрізняється. Тому пластмасову машинку не можна кидати як м'яч. Від цього іграшка зламається. Та, напевно, ви і не збираєтесь псувати машинку. А як можна гратися з нею? Дітки, спробуйте знайти інші пластмасові іграшки. Гарні іграшки гумові, непогані і ті, що з пластмаси, але навряд чи хто візьме з собою до ліжечка. А які ж іграшки стануть діткам у пригоді для цього? Покажіть їх. Так, ваш улюблений ведмедик. Який він на дотик? М'якенький, пухнастий. Тому ці іграшки називають м'якими іграшками. М'які іграшки всередині набивають ватою, а зверху обтягують м'якенькою тканиною, наприклад, плюшем або хутром.
Дітки, з яких матеріалів роблять м'які іграшки? Пропоную пограти гру «Яка твоя іграшка?». Потрібно визначити матеріал іграшки, спираючись на відповідні слова ознаки, які я називатиму. Наприклад, гумовий м'ячик, м'ячик із гуми. Малятка, тепер спробуйте ви. Плюшевий ведмедик, пластмасова пірамідка, дерев'яний песик, металевий автомобіль, хутряні ведмежата. Молодці, малятка! А тепер давайте подякуємо нашим іграшкам за те, що вони так цікаво погралися з нами. Дякуємо вам, іграшки! Що нового ви сьогодні дізнались про іграшки? Якими бувають наші іграшки? Як треба гратися з іграшками, щоб вони не сумували і не ображалися на нас? Іграшки потребують дбайливого, бережливого ставлення. Якби вони могли говорити, то обов'язково попросили б усіх малят, щоб діточки не псували їх, не ламали і завжди прибирали після гри на своє місце. Я впевнена, малятка, що ви свої іграшки прибираєте після гри. Наша зустріч підходить до кінця. До побачення, до нових зустрічей!